Моє серце тужить за світом та кожним, хто у ньому живе. І я обіцяю вам, що зроблю все, щоб об'єднати усіх вас, Божих дітей, в моєму серці. Я люблю кожного чоловіка, жінку і дитину, незважаючи на те, хто вони, чи вони є сильні, багаті, впливові, скромні, бідні, чи просто звичайні люди, які живуть звичайним життям. Всі ви були вибрані, щоб бути народженими завдяки моєму Отцю, який вас створив. Кожна душа має свою мету, і кожен з вас є заповітною Божою дитиною. Ті з вас, які важко страждають і, можливо, втратили всяку надію в житті, знайте, що ви є у моєму серці. І що я глибоко відчуваю ваш біль. Я страждаю всередині вас. Ви ніколи не повинні втрачати надії, тому що я маю місце для вас у моєму раю. Я заберу ваші тривоги. Просто закличте мене і скажіть: Ісусе, забери мій жахливий біль і страждання, і дозволь мені відчути Твою любов. Амінь. І я миттєво підніму ваш важкий тягар.
Якщо ви відчуваєте порожнечу і думаєте, що ніхто вас по-справжньому не любить, то ви повинні знати, що я поруч із вами, бо я завжди любитиму вас, незважаючи на те, як далеко ви заблукали. Якщо ви вважаєте, що вам немає заради чого жити, то знайте, що мій новий рай дасть вам вічне життя. Але спочатку ви повинні витривати у своєму стражданні в цьому житті. Однак я полегшу ваші страждання. І все, що вам потрібно зробити, це попросити мене про це. Ваш Ісус. Книга істини. П'ятниця, тринадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року Божого, двадцять три п'ятнадцять.